Ділюся своїм улюбленим рецептом пасок. Вони настільки ніжні та ароматні, що я не можу ним не поділитися з вами. Якщо він вам сподобався, зберігайте. Дріжджі заливаємо теплим молочком, додаємо цукор та борошно і відкладаємо на 20 хвилин у тепле місце, щоб наша опара гарно підійшла. В іншій посудині борошно заливаємо вже гарячим молочком та заварне тісто також відкладаємо. Тим часом жовтки та цукор збиваємо на бистрих обертах міксера до стійких піків. Змішуємо їх з опарою та заварним тістом. Знову перебиваємо все міксером, додаємо поступово в 3 прийоми борошно. На третьому прийомі ми вже все замішуємо лопаткою. І підливаємо також в 3 прийоми розтоплене вершкове масло високої жирності. І замішуємо уже наше тісто. З ним треба трішечки повозитися, але потім воно стає дуже еластичне, борошном його більше не потрібно забивати. Усі пропорції будуть під цим відео. Також я додала сушену вишню та різні види родзинок. Замішала тісто, тільки гляньте, яке воно гарне. Накриваю харчовою плівкою, рушничком і на 1,5 години у тепленьке місце. Коврик змастила вершковим маслом та виробляю наші пасочки. Перекладаю до риночки та залишаю ще на 30 хвилин. Збиваю яйце, змащую ним. Наші пасочки випікаю при температурі 170 градусів 40-45 хвилин, але це залежить від духовки. Рецепт глазурі у наступному відео.